Я вітаю вас на уроці української мови. Тема нашого уроку – навчаюся створювати висловлювання на відому тему. В підручнику це сторінка 138. Добрий день, малеча щира, хай живеться нам у мирі, хай лунає дитячий сміх. Почнемо урок для всіх. І починаємо з актуалізаційної вправи. Що називається текстом? Давайте пригадувати, що таке текст. Текст – це пов'язані за змістом речення. Як розміщуються речення в тексті? В тексті речення розміщуються за змістом, вони пов'язані між собою. Далі ваше завдання – відкоригувати на вибір один з текстів. Розташувати речення в певній послідовності, утворивши текст. Є чотири групи. Зараз її назвати текстом їх не можна, але якщо ви відкоригуєте їх і розставите речення в певній послідовності, то у вас утвориться текст. Поставте відео на паузу, познайомтеся з усіма чотирма групами цих речень і виберіть той, який вам більш до вподоби. Працюємо далі. Відкриваємо зошит, записуємо число, класна робота, за яким ви працюєте, буквосполучення і слово «дідусь». Робимо його звукобуквений аналіз. Слово має 2 склади, вибачте, 6 букв і 5 звуків. Чому букв більше, ніж звуків? Бо буква м'який знак не позначає звуку, позначає пом'якшення попереднього. Складіть усну розповідь про свого дідуся. Далі ми працюємо з вами з підручником. Отже, прочитайте текст вправи 21. Давайте з вами розберемося з цим текстом і дізнаємось, про що ж він. Отже, чемна людина завжди вітається і прощається, ввічливо відповідає на привітання. З такою людиною приємно спілкуватися, бо вона ніколи не образить і не принизить. Чемність виявляється не тільки у словах, а й у жестах, у виразі очей. Тому в чемної людини завжди багато друзів. Отже, яку людину називають чемною? Скажіть, будь ласка, доведіть, що ви чемні діти. Назвіть слова вічливості, які ви використовуєте при спілкуванні з іншими, і починайте висловлюватися за зразком. Я чемна людина, тому що... І говорять, усміхнись світу, і світ усміхнеться тобі. Давайте з вами переглянемо відео.
Ввічливі слова.
Добрий ранок. Світить сонечко на ганок. Добрий ранок, добрий ранок. Діти вибігли на ганок, теж сказали добрий ранок. Півник пісню заспівав, з добрим ранком привітав. Киця вмилась і сказала: добрий ранок, не проспала. Добрий день. Їжачок заліз на пень. Привітався. Добрий день. Пень мовчав і дивувався. З ним ніхто ще не вітався. Ну, а потім так сказав: привітайся і до трав, бо всім травам, як мені, теж потрібні добрі дні. Добрий вечір. Добрий вечір, спи, малечо, наказали горобці, а самі на гілку сіли і радіють: ців, ців, ців. А малеча іде до хати і питає у матерів, чом це ми повинні спати, а вони гуляють ців. На добраніч. На добраніч діти скажуть, і тихенько спати ляжуть, і прийде до них у сон величезний добрий слон. Або киця муркотиться, що до ранку буде сниться, що чекає сіру мишку на подушечці у ліжку. Смачного! Ласий кіт і важко, так зітхає важко. Впала сіра мишка у порожню пляшку. Підійдем до нього і скажемо смачного. Мишку він не зловить та зрадіє слову. На здоров'я! Довго мукала теличка. Принесіть мені травички. Довго мекала коза. Дайте хліба й гарбуза. Тільки кролики маленькі щось там хрумкали тихенько. На здоров'я, я сказав, і трави, і хліба дав. Вибачайте, вибачайте, просить свинка, що я з'їла вашу сливку. Менший братик тихо плаче. Не пробачу, не пробачу. Старший каже, плачеш марно, бо вчинила свинка гарно. Недоспілу сливку з'їла, щоб нас пуза не боліли.
Будь ласка, я сказав, будь ласка, їж свою ковбаску. Кіт мені вуркоче, я сметанки хочу. Вередує він дарма, бо сметани в нас нема. Молока налив у миску, і він довго його лиськав. Дякую. Кряче ворон на вербі. Красно дякую тобі. А верба скрипить весь час і повчає кожен раз. Ти подякуй, прошу, дівчинці хорошій, що тобі приносить золотого проса. Будь здоров! Як побачив жук корову, здивувався. Ну і здорова! А корова є корова, неохоча до розмови. І жуку сказала: му, залиши мене саму. Геть лети собі кудись, будь здоров і не журись. Щасливої дороги. По болоту без дороги бегемоти брели довго, і по лісу ішли довго бегемоти товстоногі. Чорний ворон їм кричав: буде важко, я ж казав, бо щасливої дороги вам ніхто не побажав. Вас вітаю. Цілий день у нашім гаї чути голос «Вас вітаю». Я запитую, кого? І відлунює го-го. Це радіє теплий вітер, що врожайне буде літо, що на квіти і на трави дощик крапає ласкавий. І з приїздом. Як додому повертаюсь, як живете, всіх питаю. Дуже добре, каже тато, скільки можна тебе ждати? Я кажу, далеко їздив і тому вернувся пізно. Мама радісно сміється, і з приїздом, моє серце. Вибачте, будь ласка, вчора ми на карнавалі в різних масках танцювали. З Новим роком хтось вітав, хтось у бік мене штовхав, а одна красива маска каже: вибачте, будь ласка, ви танцюєте так мило, та на сукню наступили. До побачення. До побачення, до завтра, у воду булькнула ондатра. Я, Микола і Марічка знову прийдемо до річки. Може, мокра та ондатра знову з'явиться і завтра, а як ні, жалю не буде, ми самі купатись будемо.
Перепрошую, прошу. Перепрошую і прошу, з гарним настроєм пиши. Від цих слів таких хороших завжди світло на душі. Але треба пам'ятати, де потрібно їх казати. Якщо просять, кажуть прошу. Не почули – перепросять.
Я думаю, ви всі користуєтесь словами чемності, да? Ви всі ввічливі діти, знаєте всі ці ввічливі слова. А що означає бути чемним до природи? Розкажіть, як ти ставишся до природи? Усно склади текст 3-4 речення про це. Поставте відео на паузу і складіть текст, як ви ставитесь до природи. Давайте відпочинемо.
Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори, як ми так само, у долоні плескай з нами, покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори, як ми так само, і отак зроби ногами, покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори, як ми так само, у долоні плескай з нами, покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори, як ми так само, і пошурхай разом з нами, покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори разом із нами, ти щасливими стрибками, покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори, як ми так само, у долоні плескай з нами, покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так.
Ти по-справжньому щасливий, тож сидіти неможливо, повтори скоріш за нами, робим так.
Працюємо далі. Прочитайте, поясніть, чому в суперечці перемогло сонце. Чи доводилось вам чути казку про сонце і вітер, які побилися об заклад, що змусять хлопчика зняти куртку? Давайте послухаємо таку казку. Прямував дорогою хлопчик в куртці. Вітер сказав, що змусить його роздягнутися. Проте як він не лютував, як не дмухав, а хлопчик лише щільніше застебнувся, ще й шапку насунув на лоба. Тоді сонце, усміхнувшись, лагідно пригріло своїми променями хлопчика, і за кілька хвилин він із радістю зняв з себе куртку. Скажіть, будь ласка, так що ж примусило хлопчика зняти куртку? Те, що сонечко його лагідно пригріло своїми променями. Усмішка сонечка, так? Сонечко зігріло, і хлопчик зняв куртку. Отже, розкажіть, коли ви усміхаєтесь? Складіть і запишіть коротку розповідь про щиру усмішку, яку ви даруєте людям. Це ваше домашнє завдання. Я вам дякую за роботу на уроці. В кінці уроку намалюйте веселу гусеничку, розфарбуйте її відповідно до ваших кольорів успішності. І бажаю вам тихого дня. До зустрічі!